Матчевим коментарем. Ну, по-перше, вітаємо вас із поверненням на Закарпаття. Це ви присвятили чимало часу свого ігровій кар'єрі в футбольному клубі Закарпаття. Як загалом можете характеризувати цей поєдинок проти футбольного клубу «Хуст»? Команди десь діяли на рівні, створили чимало гольових епізодів. Вам пощастило у другому таймі відзначитися, реалізувати свої нагоди, хоча й до цього часу у вас було чимало гольових епізодів. Як окреслити дії ваших підопічних?
Ну, одне можу сказати, що сьогодні дуже складні умови були, але то умови одинакові якби для обох команд. Дуже важко грати при такій жарі, але що одна, що друга команда витерпіли, показали характер. Зрозуміло, що десь в команді Хуст були моменти, в другому таймі такі досить такі при стандартних положеннях. Добре, що воротар якби допоміг, виручив нас Андрій Попович. Ми свій момент десь знайшли, використали його. Ну, ще раз говорю, на сьогоднішній день саме основне, що є три очка, і ми не відпускаємо далеко від себе лідерів і будемо намагатися боротися десь за першу п'ятірку. Вийде, ну, будемо бачити вже в кінцевому результаті. Але десь по ігрі сьогодні, якщо так взяти в загальному, напевно, десь рівна ігра була, рівних суперників. Хочу побажати команді Хуст ближайших перемог в ближайших матчах. Ну і дуже приємно було, так само, як ви сказали, повернутися на Закарпаття, <laughs> тому що в дійсності багато років віддав тут Закарпаття. І тепер готуємося до кубкового матчу проти Полісся.
Так, футболіст агробізнеса Назар Грицак зараз готовий поділитися своїм післяматчевим коментарем. Як можете охарактеризувати загалом цей матч першої ліги, як окреслити дії суперника, мінімальна перемога команди гостей, власне, з трьохочковим доробком вас і вітаємо. Що можете сказати з приводу цього матчу?
Ну, ігра була важка, ми приїхали, ще така спека була на вулиці. Ну, Закарпаття завжди така спека, бо я сам трошки грав на Закарпатті і знаю, типу, як тут є. Ну нічого, пацани дотерпіли, витримали той темп ігри. Е- і, слава Богу, перемогли, забили гол в кінці матчу. І я ну, вважаю, що заслужено перемогли цей того матчу.
Стосовно е, цього турніру, стосовно першої ліги, які завдання у команди наразі на цей сезон? На які місця націлюєтеся?
У нас завдань як таких нема, але ставимо перед собою в кожній грі виходити і перемагати. Кожного суперника там розбираємо, маємо і мусимо перемагати в кожній грі.
Як на мене, абсолютно рівний матч обох команд. Хуст, можливо, навіть був десь ближчим до забитого м'яча. Чого не вистачило, чого забракло в такий десь відповідальний момент на завершальній стадії, на вашу думку?
На мою думку, забракло трош, трошки досвіду нам, тому що ми тільки почали грати в першій лізі. Звичайно, що дуже багато моментів гольових не буває біля чужих воріт. У нас поки не виходить їх реалізовувати, але Сьогодні я задоволений тим, що вони хоч з'явилися, тобто я думаю, що ми працюємо в правильному напрямку.
Що стосується завдання на цей сезон, нагадую, Хуст дебютує у першій лізі на старті чемпіонату. Чи було конкретне завдання від керівництва клубу, яке місце посісти, чи можливо утриматися в першій лізі, чи можливо зачепитися за середину турнірної таблиці?
В будь-якому випадку ми намагаємось грати від гри до гри, тобто якогось такого конкретного завдання у нас немає, але зрозуміло, що всі ми хочемо, перше завдання мінімум – це залишитись в першій лізі, а завдання максимум вже набирати очки, тобто ну, для початку хоча б забити гол, тому що у нас поки не виходить.
Що стосується кадрової комплектації команди, чи будете ще до кінця літа її завершувати, чи будете запрошувати нових футболістів, тому що, власне, команду покинули так само лідери команди, брати Луціви, до прикладу, також Вінгер Фляшко і вратар Беліменко. Що можете сказати про комплектацію?
Поки ще залишається два тижні до закриття трансферного вікна, ми будемо намагатися шукати футболістів. Якщо ви бачили, сьогодні дебютували два футболісти місцеві закарпатські. Тобто ми будемо, будемо намагатися шукати, можливо, на Закарпатті, можливо, десь з західного регіону. Але ну, я вважаю, що команда зараз непогано укомплектована навіть для першої ліги. І трошки везіння, трошки майстерності, трошки, можливо, досвіду. І я думаю, що команда сьогодні грала непогано і вважаю, що глядачам гра повинна була сподобатися.
Розкажіть, як можете охарактеризувати поєдинок, в якому ваша команда поступилася, хоча діяла на рівних із агробізнесом?
Дуже, дуже тяжка гра для нас сьогодні, спека, та й команда суперника дуже добре підготувалась в плані контролю. Типу. Ну, але гра була до забитого м'яча. Я думаю, забили би ми, було б, були б шанси взяти очки, а так, на жаль, на жаль, будемо старатися і рухатись далі.
Як можете наразі охарактеризувати стартові поєдинки у першій лізі, адже цей турнір є дебютним для команди, яка пройшла швидко шлях із чемпіонату області, з другої ліги, власне, зараз знаходяться в першій лізі. Як можете охарактеризувати суперників і рівень їхньої майстерності?
Ну, для нас насамперед це дуже хороший досвід, щоб зараз в цих іграх набиратись, е, то, е, набиратись досвіду, і я думаю, що в майбутньому ми свої очки візьмемо і думаю, все буде хорошо. А рівень команд, ну, я думаю, що достатньо високий, і нам по силам тут грати з кожним, і думаю, все буде добре.